Розповідав вам про герб Тростянця, зараз на банері він зображений. Там, власне, і круглий двір, і тростини. Удар головою, м'яч у сітці! Забиває Діназ! один нуль! Після розіграшу стандарту, пам'ятаєте, говорив я вам весь час, що стандарти небезпечні по такій грі. Зі стандартів можуть бути неприємності. І ось, будь ласка, Діназ відзначається забитим м'ячем. один нуль попереду е, гості з Київщини. Це по... Подача. Ще одна удар і м'яч у сітці. один один забиває Тростянець. Швиденько, не відкладаючи справи надовго, зрівнюють рахунок господарі поля у цьому поєдинку. один один і відзначається Євген Мазур, тридцять третій номер. Дивіться, як це відбувалося. Все ж таки подолали е, на лівому фланзі оборону суперника і відзначилися забитим м'ячем.
Рахунок у матчі стає один один. Гол забиває номер тридцять третій Євгеній Мазур.
І знову атака Тростянця, але не завершується вона ударом. Хоча дуже небезпечний, ще один небезпечний момент був. І два один! Забиває Тростянець другий м'яч. Виходячи вперед у цьому поєдинку, Владислав Тишинінов. Все ж таки другим темпом ця атака завершилася взяттям воріт. Виходить вперед команда господарів поля. Владислав Тишинінов, бачите, як відбулося це взяття воріт.
Рахунок у матчі стає два один на користь футбольного клубу «Тростянець». Гол забив номер десятий Владислав Тишинінов.
Лівою ногою. Звідки ви вболіваєте, звідки ви стежите, тому що завжди цікаво дізнаватися, які населені пункти за кого вболівають. Зараз передача в атаку, удар по воротах і м'яч у сітці. Забиває Максим Чеглов, сьомий номер, три один на користь Тростянця.
Отже, поки що не справджує, не справджується прогноз Анатолія Пєшкова про те, що заб'є Хусін, тому що забиває Чеглов. Півзахисник, вінгер команди Тростянець робить рахунок три один. На додачу до свого попередження.
Рахунок матчу.
Правда, Тростянець з-під тиску виходить. Коваленко просувається вже правим флангом, перевели напрямок атаки, зміщується в центр. Правий захисник віддає передачу, удар і чотири один. Четвертий м'яч забиває Євген Мазур, роблячи дубль у цьому поєдинку.
Рахунок матчу стає чотири один на користь футбольного клубу Тростянець. Дубль у грі оформлює номер тридцять третій Євген Мазур.
Для Мазура це